Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд фронтів. Роблю такі розклади іноді. Тож, про що мова? Ну, подивлюся по фронтам на найближчі, напевно, 2 тижні ситуацію, ну, відповідно, для наших Збройних сил. Якщо щось таке покажуть, цікаве руни, то коментувати не буду. Ну, у мене принцип не нашкодь, як і завжди. Ну що, поїхали. Отож, почнемо із району Роботиного. Село чи населений пункт Роботине, і там зараз у нас є просування. Так, уже офіційна інформація. Ну, давайте подивимося, що найближчим часом буде, найближчі 2 тижні. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України на фронті в районі Роботиного на найближчі 2 тижні. Хай скажуть руни правду. Хагалас. Іса. Ага, Перт перевернутий. Ансус. Наутіс. Ну, прямий, відповідно, все ще. І Соул. О, цікава зв'язка, слухайте, мені в року. Ну, добре. Так, як би тут обережно сказати, бо таки дещо показали. Добре, давайте. Хагалас, Іса, Перт перевернутий, Ансус, Наутіс, Соулу. Про що мова? Ну, ось Хагалас. Да, активні бойові дії. Активніше нікуди, можна сказати. Далі, Іса. Але, ну, оце от Хагалас, Іса. Читайте, ну, прорив оборони. Оце прорив оборони. Ну, як це? Руйнування блокування читайте. А що блокує нас якраз? Оборона окупантів. Ну, відповідно, ось, пробиття оборони буде далі. В даному випадку це не про затримку, ні. От чітко розуміння прийшло. Далі, що у нас? Але попри те, Перт перевернутий. Ну, це і таємниця, певна, тобто руни все щось прикривають, відповідно. Ну, гаразд. Я би сам не сказав, якби щось таке дуже цікаве показали. З одного боку. З другого боку, ну, да, певний дефіцит ресурсу. Є таке. Але далі, що ми маємо? А ось Ансус. Хороші новини будуть, однозначно. Чекаємо звідти хороших новин. Ансус, до речі, це і план. Тобто, ось, читайте бойові дії, але проведені по плану. Ну, з розумом, якщо так, адже це руна, яка й мудрість в тому числі символізує.
Тобто бойові дії по плану проведені, відповідно. Є там задум, воно все по ньому йде. Хай собі йде. Ось. Ну і взагалі, як Ансус, як позначка хороших новин. До речі, несподіваних хороших новин. Ну, чекаємо. Ти наскільки я на 2 тижні дивився, не так довго чекати. Далі, Наутіс, руна долі. Ну, зрозуміло, складнощі є, от якраз чим. Да? Іса в даному випадку це якраз, ну, читайте укріплення окупантів, от траншеї, те, що вони понаривали, окопи, от воно і є. Складнощі з тим. Ну, зрозуміло. З одного боку, а з другого боку, Наутіс це ж руна долі. Ну, тобто, добре, доля за нас, вищі сили за нас, гаразд. Що по фіналу? А по фіналу соло. А оце от перемога. І тепер дуже весело подивитись зв'язку. Ось доля і ось перемога. Да судилось нам перемогти. Ну, в принципі, як перемогти взагалі в війні, так і локальна перемога, відповідно, буде. Чекаю. Попри, незважаючи на те, що є певний обмежений ресурс, все-таки, ну і це також певні невдачі. Ну да, на жаль, там десь там якийсь штурм не пішов, або що з першого разу. Ну, це війна, буває. Загалом іде по плану. Загалом. Нюанси є, легко, ні разу. Ну, втрат тут не показали, ну зрозуміло, що вони є. Пам'ятаємо про те, якою ціною ця сама перемога здобувається. Добре, давайте далі подивимось. Тепер, ну, давайте Старомайорське. Минулого разу я прям весь фронт дивився, ну, але так не так цікаво, не так інформативно. Вирішив зараз локально подивитися, як і раніше робив. Так, дякую за відповіді. Так, добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі, на фронті в районі Старомайорського на найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Тейвас. Дагас. Ну, добре, докладу. Лагус. Єра. Урус перевернутий. Феху перевернутий. Ага. Бачите, тут не так уже позитивно, ну але також є. Ну да, тут ще обережніше треба доказати, бо таки дещо вже показали. Добре, про що мова? Пуста руна, Тейвас, Дагас, Лагус, Єра, Урус перевернутий, Феху перевернута. Ну, будь ласка, пуста руна, вищі сили за нас. Я там в першому розкладі про це згадував, ну от, будь ласка. Вищі сили за нас, з одного боку, а з другого боку, тут ще певна ситуація, ну і скажіть, де я скажу, підвішена. Тобто невизначене майбутнє ще.
Які ще накази не віддані, ще щось може помінятись. Відповідно, коли ця перша руна падає, це про те, що ще можливі зміни. Ну, так як на даний момент воно виглядає, давайте, відповідно, поясню. Що ми маємо? Ну, Тейваз, ясно. Артилерійські дуелі також, активні бойові дії, активні дії, зокрема, там різні будуть. Але, як, що називається, як ми стріляємо, так і по нам прилітає, да. На жаль. Втрат знов так, ну тут уже показали, до речі. Добре, далі у нас що? Дагаз, іде трансформація ситуації, тобто читайте активні дії, дають трансформацію ситуації, що? А правильний вектор. Правильний вектор. Рух вперед читайте. Буде і там рух вперед також. До речі, ну, Лагус це така руна, знаєте, ну, вона зазвичай це, знаєте, така теж є певний план, буде певна там хитрість. От, про це мова. Ну, але це позитивна хитрість в даному випадку, ми свій бік дивимося. От, добре. Ну, в принципі, ага, іде інформація, ну те я не буду озвучувати, гаразд, тут і ще дещо показують, розказують. Те я не буду озвучувати, щоб не нашкодити, буде сюрприз окупантам. Добре, далі що? Ось пуста руна. Пуста руна, ну вищі сили за нас, да, але в даному випадку це про невизначеність майбутнього. З чим? Та ось Єра. Тобто, ну, урожай, результат, ясно, що ми його отримаємо, Але масштаб того ще, от бачите, в повітрі висить. Ясно, що у нас там успіх буде, його масштаб. Оце питання. Ну він буде. Вектор туди, вектор на урожай читайте, да? Ну, ясно, який урожай там може бути. Далі що у нас? Ну, ось Урус перевернутий. Оце вже втрати. На жаль. Оце вже втрати, да. Втрати, ну і певний, читайте, що? Що називається, ще більше туди б ресурсу, щоб було б гарно. Ну, але як є. Далі, про що мова? Ну, тобто ресурсу вистачає, але ще більше, воно б краще пішло і швидше було б, відповідно. Ну, але, відповідно, Залужному видніше, що робити, так? Ну, і ось феху, да, оце втрати. Оце втрати, на жаль, але це більше про матеріальні втрати, не стільки про людські. Про людські втрати тут більше ось. Ну, на жаль, ціна перемоги, да. От, і феху, тобто і матеріальні втрати також. Ну, як якось опублікували статистику, да, що там всього за цей весь час знищено 5 леопардів, да, і майже в усіх випадках екіпаж вижив. Тобто машину знищили, а екіпаж встиг вилізти з неї. Що говорить про неабияку якість тих машин, так? Тому, як би я ж кажу, залізо то таке, то відновиться. Люди, от, оце от не відновиться. Тому якби люди, ці набагато, людське життя взагалі безцінне. Як його можна з якоюсь залізякою порівняти? Навіть високоточною, там, високодорогою і високоякісною. Тому таке, відповідно, тут втрати саме техніки йдуть. Ну і людей, на жаль, також, ну більше все-таки на техніку упір.
Тобто командування, відповідно, приймає певні хитрощі, щоб втрати мінімізувати, ну але без втрат не йде, на жаль. Ну далі. Ну, до речі, трансформація ситуації тут якраз по чому, да, по втратам. Тобто, знов таки, ось там далі проглядається якийсь певний план також, ну, певна хитрість, читайте, якраз на те, щоб втрати мінімізувати. Добре, чекаємо. Ну, та тут, тобто, також найближчі 2 тижні мають бути хороші новини. Не настільки прям хороші, як і з-під роботи, ну, але також. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте, добре, район Вугледару подивлюся, і там тоді вже Бахмут, Лиман, напевно, так. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію для Збройних сил України в районі Вугледару на найближчі 2 тижні. Хай скажуть вони правду. Гебо. Беркана перевернута, відповідно, довертаю. Вуньо. Ейвас. Наутіс перевернутий. Кано. Ну, Кано прямо, відповідно. Добре, що ми маємо? Гебо, Беркана перевернута, Вуньо, Ейвас, Наутіс перевернутий, Кано. Про що мова? Ну, ось Гебо. Дари туди якісь прийдуть. Добре, щось таке цікаве. Мало того, це і партнерство. Тобто, в даному випадку взаємодія з іншими підрозділами. Щось там також буде цікаве. Ну, але Беркана перевернута, да, певна деградація є. Ну, читайте, ну, зрозуміло, це і втрати там якісь, прильоти там і так далі, і тому подібне, ясно. Загалом там, я ж кажу, взаємодія буде між підрозділами. Далі у нас що? Вуньо. Хороші новини також. І удача, зокрема. Угу. Тобто щось і тут почуємо, таке цікавеньке має бути. Найближчі 2 тижні. До речі, де? Удача в обороні. Ось, це про оборону. Тобто, ну, допускаю, що наші можуть вперед піти, але тут руни більше показують про те, що схоже, десь там окупанти спробують ломанутись, і ми їх відіб'ємо. Ось про те мова. Ну, Ейвас, да, оборона, ясно. Відповідно, дари для оборони, да, і взаємодія також в обороні мова. Ну, Ейвас це також певні труднощі. Відповідно, чи легко буде, ні, ні разу. Але втримаємося і по фіналу гарні новини. Далі у нас що? Наутіс. Ну, ось також труднощі, руна долі перевернута. Ну, це такі солідні труднощі, триматись там тяжко. Схоже, що полізуть там добряче найближчі 2 тижні. Ну, але по фіналу що? А по фіналу Кано.
По фіналу Кану це удача, от явно удача. Розкриття, до речі, планів. Тобто, схоже, наше командування, ну, може, розвідка, в курсі планів росіян, що вони там задумали. Да? Ну, відповідно, облом їм світить росіянам, а нам удача. Ну і Кано це вогонь, тобто по фіналу. Ну, артдуелі, ясно. До речі, може там ті самі сонцепьоки підженуть, чи ще якусь гидоту. Може батись вогонь в прямому розумінні того слова. Ну, мені побачилось, що труднощі певні, да, але їх вирішує вогонь. Тобто і у нас там буде, відповідно, підкріплення хороше, якби окупанти рипнуться і обламаються по фіналу. Ну, ось Кано Вуньо, будь ласка. Є привід для радості, святкування, ось удача нам світить. Ну, гаразд, чудово. Так, дякую за відповіді. Так, далі у нас що? Ну, давайте добре. Вугледар, це, в принципі, там і Мар'їнка поряд. Добре, давайте окремо Авдіївку подивлюсь, тому що там на вже тривалий термін, ну, така напружена ситуація. Далі вже буде Бахмут і тоді Куп'янський напрямок. Так, добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 2 тижні чекає Збройні Сили України в районі Авдіївки? Хай скажуть руни правду. Гебо також. Маннас перевернутий. Хагалас. Феху. Беркана. Тейвас. А, навіть так. Ну, гаразд. Цікава картинка. Тут, напевно, не все буду озвучувати. Аж ні разу, тому що є тут дещо таке цікаве. Добре, про що мова? Гебо, Манас перевернутий, Хагалас, Феху, Беркана і Тейвас. Ну ось Гебо так само. Це і певні дари туди прийдуть. Ну і це певне партнерство, саме взаємодія з іншими підрозділами. Мені так бачиться. Далі, Манас перевернутий. Ну, втрати, да, на жаль. Тут про ухід в кращий світ, да. З одного боку, а з другого боку, ну, Маннас це як позначка, відповідно, якогось то. Гаразд, це не кажу. Там є певні нюанси. Певні нюанси там є. Ну, ось Хагалас, да, активні бойові дії. Дуже активні.
Ось, відповідно, далі що, Феху. Ресурс є для бойових дій. Ну ось, читайте дари в виді ресурсу, це не лише взаємодія. Відповідно, ресурс хороший там буде. Ось, якраз для того, щоб бойові дії то йшли. Ось Беркана. Наростання, відповідно, тобто не лише ресурсу, а й бойових дій також. Ну, Беркана, до речі, іноді програється як саме рух вперед. Тобто допускаю, що наші десь там якусь контратаку можуть зробити. Це не значить, що це прям там основний удар піде кудись, не знаю, на Донецьк. Ні, не про те мова. Тут те, що наші десь продвинуться, ну, на контратаках схоже. Да. Мало то. Ну, до речі, Манас перевернутий, це там може бути певне, знаєте, ну, добре, не озвучую, що то буде. Хоча є розуміння, що там. Добре, щоб не нашкодити, відповідно. Ну і далі, Беркана Тейвас, ось також ріст бойових дій, ріст активних дій, мало того. Ну і ось Тейвас, Хагавас, це от якраз, да, артдуелі і не тільки. Про те мова. Ну, дуже активні й насичені бойові дії, от прям дуже. По цим двом рунам. Ну, а раз, загалом також, в принципі, успіх проглядається, але тут не настільки буде успіх, як на інших ділянках. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте район Бахмуту подивимось, що там робиться. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Бахмуту на найближчі 14 днів? Хай скажуть руни правду. Ансус. Ейвас. Маннас перевернутий. Наутіс. Альгіс перевернутий. Пуста руна. Ну добре, і що? Дагас. Ну і куди? Добре. До Отала. Ага, аж так. Ну добре. Цікаво. Зараз хвилинку. Ага, зрозумів. Добре, про що мова? Ансус, Ейвас, Маннас перевернутий, Наутіс, Альгіс перевернутий, пуста руна, вона ж Вірт, Дагас і Отал.
Про що мова? Отож, Ансус, ну хороші новини. Однозначно, не неждані, до речі, хороші новини, несподівані. Ну, а Ансус — це план. Є там певний план. Ейвас, ну а це певні труднощі є з одного боку, а з другого боку оборона. Тобто план на оборону там є, але ж ми ж там не лише обороняємось, ми там і вперед йдемо. Ну, з цим певні труднощі. Ну ось да, Манас перевернутий. На жаль, втрати. На жаль, втрати. До речі, ну хоча добре, не буду казати, ну це також там певні зміни можуть відбутись. В тому плані, ну добре, не буду казати. Ну, там, як ротація певна може бути, так і не лише. Ну, гаразд. Не лише це. Добре, що у нас тут? Ансус і Наутіс. Ну, да, певні складнощі є з реалізацією плану, легко йде, не разу. Ну, але йде. Доля, ну доля, руна долі. Так судилось, так само, як наша перемога. Да? Тому якби воно йде, вищі сили за нас. Ну, до речі, Ансус також, руна вищих сил, якщо що, одна із. Далі. Наутіс Альгіс перевернутий. Оце не зовсім мені подобається. Тобто що, ну якісь труднощі по захисту. Відповідно, ми не лише там йдемо вперед, а відповідно і обороняємося. Орки, схоже, ж там добряче полізуть. От про що мова, що так. Але по фіналу утримаємося. Утримаємося, ще й вломимо їм, да? О Боже. Да, хай вищі сили захищають наших захисників. Тут точно. Тому що там буде дуже жарко. Далі, що у нас? Ну, ось, власне, вищі сили, да, випали. З одного боку, з другого боку, певні ще рішення не прийняті. Якісь накази не віддані. Ну, майбутнє ще формується, будемо казати. Ну, до речі, відповідно, під Маназом перевернутим. Оце не лише про ухід в кращий світ, ну, читайте, ухід до вищих сил, да? Це і певні там зміни, ну, не командування, а, одним словом, певні зміни. Але це не факт, це наказ там ще висить в повітрі. Нема того наказу на даний момент. Ну а далі, так як ситуація на даний момент виглядає, про що мова? Дагаз Отал, будь ласка. Трансформація ситуації йде до куди? Та Отал. Ну це ж маркер на повернення території, будь ласка. Тобто, дійсно, десь, схоже, наші успішно контратакують, якісь хороші новини з-під Бахмуту будуть. З району Бахмута. Тобто десь, ну да, десь ми обороняємося, а це от дійсно ніби контратака і відповідно ось, звільнення території. Так виглядає. Ну, гаразд, цікаво. Так, дякую за відповіді.
Ну, добре, і давайте Лимано-Куп'янський напрямок подивимось загалом, щоб там не цей. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України на найближчі 14 днів на Лимано-Куп'янському напрямку фронту? Хай скажуть руни правду. Урус. Інгус. Дагас. Ну, добре, докладу. Соулу. О, непогано. Евас. Ейвас. І Перт. Ох, набірун, ти ж подивись, краса прям. Ну, хай так. Хай буде так і так і є. Добре, про що мова? Урус, Інгус, Дагас, Соло, Евас, Ейвас, Евас, Ейвас і Перт. Про що мова? Ну ось Урус, да, сила, є там сила, є там ресурс. Інгус, благоприємне завершення ситуації. Однозначно, ну, відповідно, значний ресурс є, да. Ось трансформація ситуації падає куди? До перемоги, будь ласка. Хороші новини, радість, прям чекаємо, чекаємо, щось там буде таке. Такий прям набір рун, ух, клас. Далі. Евас, ну, рух вперед навіть, якщо так. Не лише там оборона, а й рух вперед. Ну ось, де ресурс їде там, до речі, і ще більше його приїде туди. Ось, тому якби буде там оркам непереливки. Ну і чудово. Ну, але не все так радужно. Ось і Ейвас. Це і оборона. Що це і оборона, це і, відповідно, певні труднощі. Тобто просування то вперед буде, да, схоже на те. Але таке, незначне, відповідно. На жаль. Ну нічого. Сам факт, те, що орки наступали, а ми вже зупинили їх, да? Наші доблесні захисники, і відповідно вже починаємо контратакувати. Ну, тут не треба бути військовим експертом, щоб розуміти, що там відбувається. Добре, ну Інгус Ейвас. Успішна оборона. А чи то благоприємне завершення оборони? Читайте перехід до інших, відповідно, дій. Ну а раз оборона завершилась, то що це? Ну це наступ. Явно, явно не відступ наших сил, так? Ось, ну і куди це все? До Перт, будь ласка, удача, ріг достатку читайте і так далі. Тобто, ну, хороша картинка, однозначно.
Удача в обороні, трансформація ситуації під впливом, відповідно, удачі. Ну, до речі, пер це і карма. Ну, сказати, що доля прям не зовсім коректно буде, ну, читайте карма, да? Також певний вплив вищих сил, читайте, і те судилось. Ну, ось, будь ласка, схоже, найближчі 2 тижні буде там росіянам дуже і дуже весело. Щось там наступи їхні, схоже, припиняться, почнемо ми на них наступати. Ну, хай буде так і так і є. Загалом хороша картинка стала. Добре, ну на цьому все. Лівий берег поки не чіпаємо. Як там, інформаційна тиша і оце от все. Відповідно, подивимось, як там буде розвиток ситуації. Я думаю, доволі скоро ми там щось побачимо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.